Не так давно в STALKER 2 вийшов новий патч з цифрою 1.7. З моменту релізу в гру завезли оновлення, які разом важать більше, ніж два STALKER 2 разом взятих. Але в жодному з них не додали найголовнішого — оптимізації. І ні, мені це не кажуть в вуха, я можу це казати і тут. До GSC Studio надійшли скарги від розробників консолей
Мені перші погрожували з Чернівців, не знаю, з якого району.
щодо того, що їхня гра не може без лагів працювати на цих самих консолях. Зокрема, мова йде про Steam Deck і навіть PlayStation 5. Хоч гра і була доступною на Steam Deck, але продуктивність в неї там до моменту цього патча завжди була приблизно ось така.
Я шалава.
І хоч Steam Deck це все куди не йшло, розробники просто на нього забили хуй, але вихід гри на PlayStation 5 все ж таки змусив їх якось ситуацію цю вирулювати. І ось, до вашої уваги, патч 1.7, який все ж нарешті додав довгоочікувану оптимізацію, яка навіть іноді може виглядати ось так. Це ж не відеокарта моя. Але здебільшого тепер STALKER 2 навіть на Steam Deck йде 30 FPS стабільних на низьких налаштуваннях, а на PS5 ще більше, аж в 31.